Восени, коли вітер змітає з дерев останні золоті шати, кожен господар бачить одну й ту ж картину: під ногами килим листя. Для одних це турбота, для інших – можливість. Хтось хапається за граблі, складає купи й підпалює, бо думає, що так позбувається сміття. А хтось дивиться на це інакше. Не як на відходи, а як на справжній дар землі, який може повернути їй сили. Адже листя – це не сміття, це природне багатство, що щороку дається нам безкоштовно. У ньому пожину, поживні речовини, мікроорганізми і, головне, життя, яке знову може повернутися у ґрунт, якщо ми не будемо його марнувати. Кожен, хто живе на землі, знає: родюча земля – це головне багатство господаря. Без неї жодна праця не принесе плоду. Але з роками навіть найкраща земля виснажується. Ми садимо, збираємо, а потім знову садимо. І мало хто думає, що ґрунт потребує відпочинку й підживлення. Колись наші діди це добре розуміли. Вони не мали ані куплених мінеральних добрив, ані дорогих стимуляторів росту, зате мали мудрість і досвід поколінь. Вони знали, що все, що виросло з землі, має повернутися до неї. Саме так і народилася традиція – не спалювати листя, а класти його назад у ґрунт, щоб земля дихала і жила. Листя – це природний круговорот життя. У кожній листковій жилці залишається частинка того, що дерево взяло з землі: калій, магній, кальцій, азот, мікроелементи. Коли це листя перегниває, усі ці речовини повертаються назад. Це і є справжнє природне добриво, безпечне, екологічне, корисне для всього, що росте. Земля, яка отримує листя, стає м'якшою, пухкішою. У ній заводиться безліч черв'яків і мікроорганізмів, що створюють родючий шар. А це означає більше врожаю, менше хімії, здоровіше харчування. На жаль, у багатьох селах тепер інша картина. Дим від спаленого листя стоїть над подвір'ями, повітря важке, а запах гару нагадує про те, що знову втрачено щось цінне. Люди звикли думати, що так треба, бо інакше буде брудно. Але насправді, коли ми спалюємо листя, ми спалюємо не тільки поживні речовини, а й здоров'я. Своє, дітей, худоби, всієї громади. Разом із димом у повітря йдуть шкідливі речовини, що осідають потім у легенях і на наших городах. Тому варто зупинитися і подумати, чи не краще віддати листя назад землі замість того, щоб труїти небо?
У природі немає сміття. Усе, що падає, перегниває, все, що гниє, народжує нове життя. Так живе ліс. Кожна гілка, кожен лист, що впав, згодом стає частиною родючого шару. Під ногами в лісі земля м'яка, чорна, жива, ось справжній перегній, зроблений без жодного мішка добрив. І все це завдяки опалому листю. Якщо перенести цю природну мудрість на своє подвір'я, ми зможемо зробити те саме, оживити землю, не витрачаючи ні копійки. Бо що може бути простіше, те, що вже впало з дерева, просто треба правильно використати. Для селянина це особливо важливо, бо земля – його головна годувальниця. Коли ґрунт м'який, вологий і теплий, рослини ростуть без зусиль. Коли ж земля тверда, збідніла, усе доводиться тягнути добривами. Але добрива – це не завжди користь. Часто вони знищують мікрофлору, і земля перетворюється на суху масу, що вже не дихає. А листя – це природний шлях відновлення. Воно працює повільно, але глибоко, поступово насичує ґрунт, створює в ньому гумус, утримує вологу, захищає від перегріву влітку і промерзання взимку. Це як ковдра, що вкриває землю, щоб вона не мерзла і не втрачала свої сили. Важливо пам'ятати, що в природі немає випадкових речей. Якщо дерево скидає листя, це не просто ознака осені, а частина великого циклу. Листя падає, щоб дати життя новому. І коли ми допомагаємо цьому процесу, ми не лише зберігаємо природу, а й стаємо її частиною. Кожен город, де листя не спалюють, а використовують, через рік-два змінюється, земля стає темнішою, пухкішою, рослини ростуть міцніші, урожай подвоюється. Такі зміни видно навіть на око. Земля починає жити. Тож не варто легковажити тим, що здається звичним. Осіннє листя – це не відхід, це наше безкоштовне добриво, наш природний скарб. І якщо ми навчимося його цінувати, то кожна осінь приноситиме не клопіт, а радість. Бо саме тоді, коли ми перестаємо палити листя і починаємо ним годувати землю, ми повертаємо природі її власну мудрість. І земля віддячує нам сторицею, врожаєм, чистим повітрям і справжнім відчуттям життя під ногами. Якщо підійти до опалого листя з розумом, воно може стати справжнім помічником у господарстві. Використати його можна багатьма способами, і кожен із них має свої переваги. Найперше – це мульча.
Коли після осіннього збору врожаю город уже порожній, саме час укрити грядки шаром сухого листя. Воно захистить землю від морозу, від вітру, від вимивання поживних речовин. Навесні, коли сніг зійде, листя поступово перегниє, і з нього утвориться легкий природний перегній. Завдяки цьому земля залишиться пухкою, вологою, не затвердіє, а коріння рослин буде дихати. Щоб мульча з листя принесла користь, її потрібно правильно підготувати. Не варто класти товстий шар, цьому досить п'ять-десять сантиметрів. Якщо зробити надто товсто, під листям може з'явитися пліснява, особливо після дощів. Перед тим, як накривати грядки, листя добре підсушують, можна навіть трохи подрібнити його граблями або газонокосаркою. Так воно швидше розкладеться. Дуже корисно змішати листя з невеликою кількістю землі чи гною. Тоді процес перегнивання буде активнішим і до весни з'явиться чудова підживка. Другий спосіб – робити з листя компост. Для цього не треба ніяких складних споруд. Достатньо викопати яму чи зробити простий дерев'яний ящик. Листя кладуть шарами, пересипаючи землею або кухонними відходами, овочевими рештками, лушпинням картоплі, травою. І якщо є трохи перегною чи гною, варто додати його, він прискорить гниття. Час від часу цю купу слід поливати водою, особливо в суху погоду, і періодично перемішувати вилами. Через рік у такій купі замість сухого листя буде пухка темна маса, схожа на лісову землю. Це і є найкращий природний перегній, який можна класти на будь-які грядки, під овочі, ягоди чи квіти. Не всі листки однакові за користю. Найкраще для компосту підходить листя берези, липи, клена, ясена, плодових дерев, яблуні, груші, сливи. Вони швидко перегнивають і збагачують ґрунт. А от листя дуба, верби чи горіха потрібно використовувати обережно. У них є дубильні речовини, що можуть гальмувати ріст рослин. Таке листя краще підкидати до компосту невеликими порціями або витримати його окремо один рік, щоб воно перегоріло. Тоді його дія стане м'якшою і шкоди не буде. Ще один перевірений спосіб – листяна підстилка для теплиці парників. Перед тим, як насипати ґрунт, на дно грядки кладуть шар сухого листя, зверху трохи гною або торфу, а потім землю. У результаті листя знизу починає грітися і гнити, виділяючи тепло, це так зване біопаливо.
Завдяки цьому навіть ранньою весною в теплиці з'являється м'яке тепло, а рослини швидше ростуть. Так робили ще наші діди, коли не було електричних підігрівів. Листя, перегниваючи, поступово перетворюється на гумус, і через рік його вже можна використовувати як готове добриво. Є ще одна дуже корисна порада. Дрібне листя можна закопувати безпосередньо в землю. Наприклад, під час осіннього перекопування городів у кожну борозну можна додати трохи подрібненого листя. Взимку воно промерзне, а навесні почне розкладатися. Так земля отримує не тільки поживні речовини, а й структуру, стає пухкою, повітряною, легше вбирає вологу. Такі грядки навесні прогріваються швидше, і посіви сходять дружніше. Особливо добре реагують на листя помідори, гарбузи, кабачки, полуниця та малина. Якщо на городі є проблемні ділянки, глина або занадто щільний ґрунт, листя може стати справжнім порятунком. Глина погано пропускає повітря, а перегниле листя утворює дрібну волокнисту масу, що розпушує її. Через рік таку землю не впізнати. Вона стає темною, легкою, немов лісова. У сухих місцях листя допомагає утримати вологу, під його шаром вода не випаровується так швидко. А в дощову пору, навпаки, листя не дає землі перетворитися на болото, утримуючи структуру і не дозволяючи ґрунту збитися. Не варто боятися, що в листі заведуться шкідники. Якщо його правильно скласти, не залишати сирим купами, не змішувати з хворими рослинами, воно безпечне. Звичайно, не варто класти листя, уражене плямистістю чи іржею. Таке краще спалити, щоб не поширювати хвороби. А здорове листя, навпаки, притягує корисних мешканців землі – черв'яків, жуків, личинок, які переробляють його у поживну масу. Земля під таким покривом буквально оживає. Є ще один старий прийом – робити листяну воду. Це настій із перегнилого листя. У діжку або бочку кладуть сухе листя, заливають водою, накривають і залишають на кілька тижнів. За цей час вода насичується природними речовинами, і нею можна поливати грядки. Така підживка не гірша за куплені препарати. Вона стимулює ріст, допомагає рослинам укріпити коріння, а головне, не шкодить природі. Листя може стати і утепленням для багаторічних рослин.
Якщо зима обіцяє бути морозною, під кущі смородини, малини чи під троянди насипають шар листя. Зверху можна притиснути його гілками чи соломою, щоб не розвіяв вітер. Навесні, коли сонце пригріє, цей шар просто розгребуть, і він стане природною мульчею. Так рослини не вимерзають і краще розвиваються. А під деревами, якщо розкласти шар листя, корені не перегріваються влітку, а земля довше зберігає вологу. Це особливо важливо під яблунями чи вишнями. Словом, у кожного листка знайдеться своя робота. Варто лише поглянути на нього не як на сміття, а як на матеріал, що годує землю. Тоді осіння праця перестає бути клопотом, а стає частиною великого природного циклу. Бо кожен, хто повертає листя землі, робить свій город кращим, а свою працю легшою, без зайвих витрат і без шкоди природі. Наші діди і бабусі ніколи не поспішали спалювати опале листя. Для них це не було сміттям, а частиною щорічного циклу, що годує землю. У кожному селі можна було побачити, як восени чоловіки згрібають листя у великі купи за садком або біля городу, накривають їх гілками, щоб не роздув вітер, і залишають на зиму. Вони знали, що до весни ця купа почорніє, ущільниться і стане найкращою підживкою для грядок. Такі листяні купи називали лісовим добривом. Навесні жінки розгрібали їх, брали чорну пухку землю і розкидали під картоплю, під огірки, під кущі смородини. Земля після цього ставала легкою, як перо, і рослини росли немов на дріжджах. У старі часи листя використовували навіть у хліві. Його сушили, складали в скирти і клали як підстилку для худоби, корів, свиней, кіз. Потім усе це змішувалося з гноєм, і через зиму утворювалася чудова маса, яку вивозили на поле. Так виходив теплий перегній, подвійна користь. І худоба мала суху підстилку, і земля отримувала природне добриво. Старі люди казали: не спалюй листя, воно тобі хлібом віддячить. І справді, після кількох років такого господарювання урожай подвоювався, картопля ставала крупнішою, капуста тугішою, буряк солодшим, земля ніби оживала під руками. Був іще один поширений звичай. Восени листям вкривали грядки з полуницею чи часником. Люди знали, що під шаром листя земля не промерзне, а коріння не постраждає. Навесні, коли все тануло, листя частково розкладалося, утворюючи м'який родючий шар. Полуниця після такого укриття не тільки не вимерзала, а й давала раніші ягоди, більші і духмяніші. І все це без жодної покупки, без хімії, лише з того, що впало з дерева. А ще старі господарі знали, як зробити листяну яму.
На краю городу копали довгу канаву, кидали туди листя, залишки бадилля, траву, трохи землі зверху і залишали. Через рік-два там виходила справжня чорноземна маса. Таку йому потім використовували для посадки кабачків чи гарбузів. Вони там росли, як на дріжджах. У селах часто казали: та посади гарбуз на листі, матимеш гарбузи з людську голову. Бо листя не тільки живило, а й утримувало вологу, навіть у спеку такі грядки не пересихали. Є ще цікава традиція, яку згадують старші люди. У лісистих селах опале листя згрібали до воза й везли додому, мов добриво з магазину. Його клали під молоді дерева, під виноградники, під квітники. І коли через рік його розгрібали, земля під ним була м'яка, темна, мов оксамит. Кажуть, така земля пахне життям. Люди тоді не мали аналізів ґрунтів і не вимірювали кислотність, але відчували руками, коли земля жива. А живою вона ставала саме від листя. У наші дні господарі часто шукають дорогі засоби, компостні активатори, стимулятори росту, біопрепарати. Але все це вже давно придумала природа. Те, що колись робили руками селяни, тепер намагаються продати в мішках і пляшках. Та різниця очевидна. Природний спосіб не шкодить землі. Старі люди не поспішали, вони знали, що земля любить спокій і час. Її не можна годувати поспіхом. Треба дати їй дозріти разом із листям, разом із дощем, разом із теплом весняного сонця. І саме тоді з'являється справжня сила ґрунту. Багато хто пам'ятає, як у селах восени діти бігали по подвір'ях і гралися в купах листя. А старі сиділи на лаві й казали: «Не розкидай, діти, то на весну під грядку піде». Для них це було не просто сміття, а запас поживи. Часто бабусі збирали листя в мішки й тримали під навісом, щоб навесні посипати ним картоплю чи змішати з попелом. Листя вважалося м'яким утеплювачем для розсади. Ним накривали ящики, щоб тепло трималося довше. Здавалося б, проста річ – сухе листя. А скільки з нього користі! Були й народні прикмети, пов'язані з листям. Казали, якщо листя опадає товстим шаром, зима буде холодна і треба ним добре вкрити грядки. Якщо ж листя мало, зима буде м'яка. У кожному цьому спостереженні досвід поколінь. Люди вміли жити з природою в одному ритмі, не поспішали, не нищили, а слухали її. Коли дерево скидало листя, це означало, що земля отримає свій корм, а не попіл. Звичайно, старі методи тепер здаються комусь застарілими, але якщо придивитися, саме вони найбільш розумні.
Усе було просто і природно. Не витрачалося грошей, не засмічувалося повітря, не губилася родючість. І що цікаво, результати були кращі, ніж від сучасних добрив. У наш час, коли всі шукають екологічні продукти, варто згадати саме ці способи, бо в них немає нічого штучного, лише праця, терпіння і шана до землі. І ще одне спостереження з життя. Коли в одному селі господар кілька років не спалював листя, а клав його під дерева і грядки, через три роки його садок став зовсім інший. Земля потемніла, стала м'яка, яблуні давали більші яблука, а город не пересихав навіть у спеку. Сусіди дивувалися, питали, чим він удобрює, а він відповідав просто тим, що впало з дерева. І це була правда. Бо листя – це не відхід, а повернення природи до самої себе. Так жили наші діди, без поспіху, без отрути, але з мудрістю. Вони знали, що все, що від землі прийшло, має до неї повернутися. І якщо ми не забудемо цю просту правду, наші діти зможуть побачити, як земля знову оживає під ногами. Така сама, як колись у наших предків, щедра, тепла, вдячна за кожен листок, який ми повернули їй замість того, щоб спалити. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: опале листя – це не просто осінній клопіт, а велика можливість зробити землю живою, родючою і вдячною. Воно – природний скарб, який лежить під ногами, але більшість людей, на жаль, цього не помічає. Земля, що отримує листя, стає іншою, вона оживає. Це видно навіть без приладів і лабораторій. Вона стає темнішою, м'якішою, у ній багато черв'яків, і вона пахне не сухим пилом, а лісом, дощем і життям. А це головна ознака здорового ґрунту. Таку землю не треба підганяти добривами, вона сама годує, бо має в собі природну силу. Щоб земля справді віддячила, важливо пам'ятати кілька простих речей. По-перше, не варто спалювати листя. Кожен спалений мішок листя – це знищене майбутнє родючості. Разом із димом у повітря йдуть поживні речовини, які могли б повернутися в ґрунт. По-друге, листя треба використовувати розумно, не кидати його в купу абияк, а класти там, де воно справді принесе користь. Можна робити з нього компост, можна мульчувати грядки, можна класти його в ями або під дерева. Головне – не залишати землю голою. Земля без покриття сохне, твердіє і втрачає життя, а листя її прикриває, зберігає вологу й тепло. Ще одна порада – що не, не лінуватися робити запаси листя.
Восени, коли його багато, можна насипати в мішки і скласти під навісом, у сараї або біля компостної ями. Навесні воно стане в пригоді для мульчі чи посадки розсади. Це такий запас, як сіль чи дрова, завжди стане у пригоді. Не треба соромитися цього заняття. Це розумна господарська справа, яку наші предки робили постійно. Бо мудрий господар готує не лише насіння, а й добриво, і робить це не за гроші, а власними руками. Важливо також пам'ятати, що земля – це живий організм. Її треба не тільки годувати, а й берегти. Листя допомагає в цьому краще, ніж будь-яка хімія. Воно не шкодить, не порушує природну рівновагу. Коли ми додаємо його до ґрунту, ми не просто удобрюємо, ми повертаємо землю до її природного стану, такого, як у лісі. А в лісі все росте без втручання людини, бо там немає спаленого листя, є лише постійне оновлення. І саме тому лісова земля завжди родюча. Якщо перенести цю логіку на город, він також стане живим, як частинка лісу. У господарстві, де використовують листя, менше роботи, ніж здається. Грядки, вкриті листям, не заростають бур'янами, не пересихають, менше потребують поливу. Це особливо важливо там, де літо спекотне, а вода на вагу золота. Крім того, листя утримує тепло, коріння не мерзне взимку, а навесні сходи з'являються раніше. Усе це без жодної копійки витрат. Просто треба навчитися бачити в листі не сміття, а природного союзника. Звісно, перший рік ефект може здатися непомітним. Листя перегниває не за один день, воно працює поступово. Але вже через два-три сезони різниця буде очевидною. Земля стане пухкішою, темнішою, урожай багатшим, а праці менше. Це підтверджують усі, хто хоч раз спробував цей метод. Бо все, що робиться в злагоді з природою, завжди має силу. Земля любить турботу, але не поспіх. Вона віддячує тому, хто дає їй час і повертає те, що взяв. Є ще одна важлива річ. Листя допомагає зберегти екологію села. Якщо не палити його, не буде диму, не буде задушливого повітря. У дворі стане легше дихати, у дітей не буде кашлю від осіннього гару, а повітря буде свіже, як після дощу. Це користь не лише для городу, а для всіх, хто живе поруч. Іноді така проста дія – не підпалювати купу листя – робить більше добра, ніж десятки екологічних гасел. Бо чисте повітря починається з власного двору.
Наприкінці хочеться сказати головне: земля – це наш спільний дім. Ми живемо на ній, їмо з неї, ростимо дітей поруч із нею. І коли ми дбаємо про неї, вона дбає про нас. Осіннє листя – це нагадування від природи, що все має свій обіг. Те, що сьогодні впало з дерева, завтра може дати нове життя. Тож не спалюймо, не знищуймо, повертаймо. Даймо землі те, що вона нам довірила. Тоді кожен клаптик городу, кожне дерево і кожна грядка віддячать сторицею. Урожай буде щедрий, а серце спокійне, бо живеш у згоді з землею так, як жили наші пращури. І тоді слово «листя» уже не асоціюватиметься зі сміттям, а з добром, турботою і життям.